Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. А глава МЗС Росії Лавров нещодавно заявив про те, що Франція зв'язувалась з Росією по закритим каналам для того, щоб можна було обговорити російсько-українську війну і якби без участі України. За його словами, такі контакти були, і Москва була не проти послухати різні пропозиції. Однак паралельно Лавров заявив про те, що Франція є ініціатором поводу миротворців на територію України, проти чого Москва виступає. Правда це чи ні, доволі складно сказати, тому що інформація в нас є тільки від Лаврова, інша сторона нічого не коментувала, та західні ЗМІ також поки що про це не писали, але в принципі раніше ми знали, що там є зв'язки між російськими спецслужбами та американськими, і справді по закритим каналам вони там зустрічалися, обговорюють деякі теми, тому в принципі такі перемовини досить можливі. Що стосується Франції, то і справді Макрон був ініціатором вводу військ на територію України. Тоді навіть говорили про те, що війська НАТО можуть війти в Україну, коли ще буде тривати конфлікт. Ну а Росія, звичайно, виступає проти цього. Війська НАТО на території України – це те, чого, в принципі, боявся та боїться Путін. Хоча зараз країни Європи займають якусь неоднозначну позицію, тому питання миротворців ще відкрите. Готовність підтримувати Україну до перемоги різко знизилася у Західній Європі у самі критичні моменти для України. Про це пише видання Guardian. Пише про те, що ця позиція майже не змінилася тільки у Франції, Німеччині та Швеції, а ось в інших країнах частка підтримки впала. Ну і це справді стало відчуватися, що питання України стало відходити на другий план, а війна стала втомлювати європейців, і у першу чергу вони почали думати там про свої внутрішні проблеми, а не про зовнішні, тобто не про українські. Так чи інакше, але це, напевно, у будь-якому разі мало статися, тому що війна продовжується досить довго, і люди переключаються на інші проблеми, і просто питання війни вже не так актуальне. Та й ракети на голову європейцям не сипляться, тому чому переживати. Ну і в кінці цього року перемога Трампа теж багато що змінює, і наразі зрозуміло, що Сполучені Штати будуть, в принципі, відігравати іншу роль та будуть по-іншому діяти. Москва заявила досудові претензії до Латвії, Литви та Естонії. Про це повідомила якраз представник МЗС Марія Захарова. Претензії пов'язані із системною дискримінацією російських співвітчизників. Про це передають російські ЗМІ. На думку Захарової, Міжнародна конвенція про ліквідацію всіх форм расової дискримінації 65-го року дає можливість задіяти механізми проти якраз таких країн, які начебто дискримінують співвітчизників. А цікаво, що саме по цьому положенню у 19-му році Україна виграла справу проти Росії, а саме через закриття українських школ на території Криму. Міжнародний суд ООН тоді заявив про те, що це не відповідає конвенції. Це доволі цікаво, тому що сама Росія відмовилась на своїй території виконувати рішення міжнародних інстанцій, Так ось сталося з ЄСПЛ. Раніше рішення цього органу Росія задовільняла, але з початком війни сказала, що ні, не буде задовільняти, і в принципі її закони якби вище за усі там міжнародні. А тому досить дивно щось аналогічне вимагати від міжнародних інстанцій. Разом із тим, ООН безпосередньо не може покарати країни за їх провинності і, в принципі, ну і ми неодноразово спостерігали за якимось жалюгідними потугами щодо ООН, щодо різних міжнародних інстанцій, і, спойлер, вони просто не працюють. Тому, в принципі, байдуже, що там ООН вирішить. Цахал нещодавно офіційно повідомив про удари по Ємену, а саме по хуситам. Так, був атакований міжнародний аеродром на території хуситів, а також деякі військові об'єкти. Про руйнування та постраждалих не повідомляють. А ось у ЗМІ вже писали про те, що цілями стали дві електростанції та порти, а також штаб-квартира хуситів у Сані. Ізраїль, мабуть, рішив дотискати всі проксі Ірану, які існують на Близькому Сході. Хамас, в принципі, фактично ліквідована, Хезболла поки що не ліквідована, але через Сирію виявилося, що вони відрізані від постачання, тому, в принципі, їх ліквідація питання часу. Ну і єменські хусити, яких підтримує Іран, також стають ціллю для Ізраїлю. Взагалі писали про те, що ще активізувалися урядові сили, які підтримує Саудівська Аравія, і вони, в принципі, теж зацікавлені в послабленні Ірану та в ліквідації усіх проксі. Тому очевидно, що в найближчому часі вплив Ірану на Близькому Сході буде згасати. Ще ось новина, яка стала трішки пізніше відомою, про те, що гендиректор ВОЗ із командою потрапив під ізраїльський обстріл, коли вони були в цьому аеропорті в Ємені, і пише, що один член команди зазнав поранень. Щось так всі члени міжнародних організацій доволі часто їздять до якихось терористів, то постійно вони там знаходяться з палестинцями, з хамасівцями, то зараз вони чомусь на території хуситів. Щось я не пам'ятаю, щоб на територію України вони так часто заїжджали, хоча на територію України йде велика війна. Але щось вони полюбляють якихось близькосхідних радикалів. Щодо збиття азербайджанського літака з'явилося дуже багато подробиць за останній час. Ось видання Рейтер пише про те, що він був збитий російською системою ППО «Панцир-С», і азербайджанська сторона, спілкуючись там з різними журналістами, джерелами, також підтверджує те, що це була саме російська ракета. Трішки пізніше навіть один із депутатів Азербайджану зробив заяву про те, що літак був збитий на території Росії в небі над Грозним, і заперечувати це неможливо, а саме говорить про те, що літак був збитий. Слід розуміти, що ніякої демократії та опозиції в Азербайджані немає, тому висловлювання цього депутата можливі тільки з угоди влади. Трішки пізніше в адміністрації Азербайджану відмовилися прийняти від Чечні допомогу постраждалим у цій катастрофі і заявили про те, що вони хочуть вибачень та компенсацій. Російська сторона насправді довгий час мовчала і не знала, як на це реагувати, але ось трішки пізніше Росавіація підтвердила, що аеропорт Грозного під час заходу на посадку атакували українські безпілотники.
Отмечу, что обстановка в этот день и в эти часы в районе аэропорта Грозный была весьма сложной.
Украинские боевые беспилотники в это время предпринимали террористические атаки на гражданскую инфраструктуру в городах Грозный и Владикавказ. В связи с этим в районе аэропорта Грозный вводился режим «ковер».
А у Чечні навіть 28 грудня зробили день жалоби. І кульмінацією цих подій стало те, що Володимир Путін все ж таки зателефонував Ільхаму Алієву і попросив вибачення через авіакатастрофу літака над територією Росії. А при тому, як відомо, він все ж таки не зізнався, що це була російська ракета і що це сталося саме через російське ППО. Загалом якось так дивно, начебто він вибачився, але не зрозуміло за що, тому що він не визнав, що це саме російська ракета збила цей літак, а вибачився просто те, що літак був над повітряним простором Росії чи щось таке, досить дивно. Ну а так, що стосується ситуації, то вже в принципі плюс-мінус зрозуміло, що це саме дія російського ППО, при цьому, що у Грозному підтвердили, що саме у цей час вони справді відбивали атаку українських безпілотників і, напевно, влучили у літак. В принципі, Росія це не вперше робить, так було і на Донбасі, коли хотіли збивати українські літаки, а збили якраз пасажирський Боїнг. І у цьому випадку Росія також заперечує свою причетність. Азербайджан від цього авжеж біситься, але в принципі нічого Росії не може зробити, це все ж таки мала країна. Хіба що там старший брат у вигляді Туреччини може заступитися, хоча Туреччина у цю подію навіть не втручалася. Ну і ось такий breaking news, те, що Алієв вимагає від Росії компенсації та визнання провини за збитий літак. Говорить про те, що, по-перше, російська сторона повинна вибачитись перед Азербайджаном, по-друге, повинна визнати свою провину, і по-третє, винні мають бути покарані та притягнуті до кримінальної відповідальності, а також мають бути виплачені компенсації. Так що ми тут бачимо таку ескалацію конфлікту. І вже Пєсков говорив про те, що були нові телефонні перемовини між Путіним та Алієвим. Єдиним наслідком щодо цього стало те, що багато компаній стали просто скасовувати свої польоти на територію Росії. Так, ізраїльська компанія з Тель-Авіву до Москви, вона повністю припиняє свої маршрути. А також азербайджанські авіалінії припинили рейси до Сочі, Волгограда, Уфи, Самари, Грозного та інших міст. Хоча я так розумію, що до Пітера та Москви вони все одно будуть літати. Ну і ще казахська авіакомпанія також відмовилася від рейсів Астана, Єкатеринбург. Ось такі, в принципі, єдині наслідки, що деякі авіакомпанії просто не будуть літати на територію Росії. Взагалі, враховуючи війну, Росія якби мала би закрити польотну зону на територію Росії, там начебто вона закрита над деякими областями, які недалеко від території України, але українські безпілотники останнім часом долітають дуже далеко, навіть там до Чечні чи до Казані. А тому логічно було б збільшити непольотну зону, але російська сторона нічого не робить, це ж СВО, ніяка не війна.
Лукашенко нещодавно заявив, що готовий на території Білорусі розмістити щонайменше 10 комплексів «Орешника».
А много комплексов вообще орешников приедет в Беларусь? Вы сколько хотите?
Думаю, что пока десяток, а дальше посмотрим. Если у россиян будет желание больше разместить, мы разместим их больше. Я говорю, что пока 10 комплексов, а потом, если будет желание у Владимира Владимировича, и больше орешников разместить.
Не, ну 10 ты будешь.
Ну, с запасом, с запасом.
Он вас опять на камеру.
Справді невідомо, чи є у Росії в принципі стільки цих «Орешників», а швидше за все їх взагалі немає, чи є у невеликій кількості, тому навряд чи їх поставлять на територію Білорусі у найближчий час. А разом з цим на території Білорусі і так розміщується російська тактична ядерна зброя, тому в принципі розміщення там «Орешника» чи якихось додаткових комплексів глобально нічого не змінює, все одно на території Білорусі є ядерна зброя. Словаччина готова надати майданчик для переговорів між Росією та Україною, і Путін на це згоден.
Против, если до этого дойдет, почему нет? Потому что Словакия занимает такую нейтральную позицию. С нашей точки зрения, эта позиция является нейтральной, и это приемлемый для нас вариант.
А взагалі цікаво, що Словаччина не нейтральна країна, як каже Путін, а Словаччина – це країна НАТО, а з НАТО Путін начебто постійно воює чи щось таке. Тому якась дивна риторика для Путіна. А хоча в Стамбулі теж переговори йшли, при тому, що Туреччина у НАТО, але тоді Путін начебто з НАТО не воював, тоді ще був початок війни. Ну а що стосується майбутнього майданчика для перемовин, то це скоріше за все буде якась країна глобального півдня, яка якраз знаходиться типу у нейтральному статусі. Це може бути там Китай, Індія чи якісь країни Перської затоки. Роскомнадзор нещодавно заблокував групу біженців із Курської області у ВКонтакті. Раніше там було анонсовано мітинг із вимогою вирішити питання з житлом, і після цього ось паблік потрапив під бан. А ну своїх не бросаємо, нічого з точки зору російської влади нового не відбувається, тим більше вже були такі інциденти, де були якісь мітинги, і в принципі влада на них ніяк не реагувала, ніяк не допомагала людям. Як бачимо, не збирається це робити, тим більше людей не так багато, які будуть щось вимагати, тому в принципі чому переживати. А президент Німеччини Штайнмаєр нещодавно розпустив все ж таки парламент за проханням Олафа Шольца, і наступні вибори пройдуть 23 лютого. Щодо Німеччини, то вибори будуть доволі цікавими. На першому місці наразі знаходяться християн-демократи, на другому місці АДГ, ну а там далі йдуть зелені та соціал-демократи, і вони, в принципі, просідають по рейтингам досить серйозно. Щодо АДГ, то доволі цікаво, що в принципі в них може бути навіть більше рейтингів, Ми бачили, як люди по опитуванням завжди менше голосують за правопопулістів, а насправді в них голосів виявляється більше. Так було і нещодавно із Трампом, який за опитуванням йшов на одному рівні із Камалою Гарріс, а насправді відрив між ними виявився більш суттєвим. Ну і в Румунії Джорджеску нещодавно була доволі цікава історія, він зовсім був аутсайдером, але вирвався на перше місце на виборах і за нього проголосувало доволі багато людей. Тому насправді результати у АДГ можуть бути навіть більше, ніж по опитуванням, але навіть так в них вплив досить збільшиться, вони можуть стати другою партією у парламенті. А разом із цим, якщо навіть вони візьмуть перше місце, то зрозуміло, що з ними у коаліцію ніхто не хоче йти, і скоріше за все буде знову коаліція з трьох партій, і це не дуже добре, тому що викликає більше розбіжностей та проблем між партіями, але з іншого боку вони будуть робити усе, щоб не допустити АДГ якраз до влади у Німеччині. Видання Bloomberg пише про те, що Фіцо пригрозив відключити резервне постачання електроенергії в Україну, якщо Україна не буде проводити транзит газу через свою територію. Трішки пізніше українські офіційні особи заявили про те, що це в принципі ніяк не вплине на електропостачання в Україну, тому що є й інші країни, з якими Україна межує, це і Румунія, і Польща, і Угорщина, і так далі. Ну і Зеленський також це прокоментував і заявив про те, що Путін доручив Фіцо відкрити інший енергетичний фронт проти України. Ось так. Енергетичний фронт, звісно, кумедно, хоча тут саме проблема із транзитом газу через територію України, і це якби відповідь на це. Ну якщо серйозно, то Фіцо і справді ніяк не вплине на Україну. Зрозуміло, що його шантаж, він в принципі доволі дешевий і не може ніяким чином серйозно впливати на українську енергетику. Україна має кордони з багатьма європейськими країнами, тому енергопостачання може йти саме через них. А ось альтернатив постачання газу із Росії у Словаччину і справді немає, і газ вона получає саме через український транзит. А тож Фіцо треба йти на переговори і домовлятися із Зеленським. Так, може, треба буде пойти на якісь поступки, так, може, якось там треба домовлятися, але це необхідно, тому що будуть страждати звичайні громадяни. А видання Bloomberg пише про те, що Україна може втратити території на Курщині за 2 місяці, і пишуть про те, що в принципі весною цього року українська армія може звідти відступити. Помічають, що Україна вже втратила половину раніше захоплених територій. При цьому у виданні пишуть про те, що українські військові змогли утриматися на Курщині довше, ніж планувалося, і пишуть, що на це повпливав дозвіл Сполучених Штатів бити по російській території. Українське командування справді докладає всіх зусиль, щоб якраз зберегти цю територію, тому що це буде важним козирем якраз на перемовинах між Україною та Росією, і якщо до перемовин ця територія втратиться, то в принципі Україна не буде мати жодних важелів тиску. Але навіть по прогнозам Блумберга, в принципі, Україна зможе втримати ці території до інаугурації Трампа, що в принципі непогано, і може тоді вже почнуться перемовини, коли ця територія буде за ЗСУ. Хоча Росія, можливо, не захоче починати перемовини, доти не виб'є українських військових.
Нью-Йорк Таймс пише про те, що у України закінчуються ракети «Атакамс». Незважаючи на те, що адміністрація Байдена дозволила бити по російській території, в Україні наразі закінчуються ракети «Атакамс», хоча на літо цього року було 500 ракет, як вони пишуть, але їх тоді використання було обмежено, тому більшість ракет було використано саме на території України. А коли вже дозволили бити по території Росії, то залишалося десь 50 ракет, а то й менше. А разом з цим пишуть про те, що Україна не мала можливості отримати більше ракет, тому що частина їх була направлена на Близький Схід та в Азію. Ну і також зауважують, що сам Дональд Трамп в принципі проти того, щоб бити американською зброєю по російській території, тому навіть може скасувати цей дозвіл, про це Трамп у відкриту й сам говорив. Ну така інформація, що була, коли дозволили бити по території Росії, що ракет не так багато, але разом із цим дозволили бити і британськими ракетами Storm Shadow, і також їх передавали додатково, що в принципі начебто в принципі компенсувало те, що ракет Атакамс не так багато. Ну і як пишуть видання, теоретично це допомогло втримати ще курські території, тому сенс у цьому був. Хоча ми не бачимо, щоб наступ росіян на Донбасі зупинився, і вони знаходяться вже досить близько до Дніпропетровської області. Ну і продовжуючи цю тему, видання пише про те, що Сполучені Штати та НАТО вважають, що Україна могла б краще обирати цілі для ураження американськими ракетами «Атакамс», пишуть про те, що можна було б їх начебто ефективніше використовувати. Начебто раніше писали про те, що усі об'єкти узгоджуються з американською адміністрацією і тільки після цього наносять удари. Але так чи інакше, про що тут говорити, коли на момент дозволу там було 50 або менше ракет, це зрозуміло, що дуже мало для такої великої війни. А тому знову передають Україні дві ракети, а потім ще скаржаться, що якось не так використовують. Телеграм-канал РІА Новості було заблоковано на території Європи, а саме у Латвії, Німеччині, Литві, Нідерланди. Також пишуть про те, що його заблокували і на інших територіях, а також заблокували і телеграм-канал там Першого каналу, НТВ, ну та інших російських цих пропагандистських каналів. Ось що арешт Дурова животворящий робить. Знову ж таки, про Дурова справу нічого не відомо, але в принципі ніяких змін начебто і не було. Тому на Телеграм чекають великі зміни, як на території Європи, так напевно і глобальні. Швидше за все, платформа стане більш контрольованою і модерація контенту стане більш жорсткішою. І в принципі рано чи пізно таким чином він перетвориться на типову платформу, яка є в інтернеті, і вже не буде стільки свобод, скільки завжди було. Ілон Маск нещодавно посварився із самими радикальними трампістами щодо міграції та віз, а все сталося через робочу візу формату H-1B, візи для залучення кваліфікованих працівників.
Радикальні прихильники MAGA писали про те, що треба відмінити і цю візу, щоб не було там мігрантів і так далі, і так далі, але Ілон Маск якраз виступив на захист цієї міграції. У Твіттері там почалася велика війна на цей рахунок, а сам Маск, до речі, вдаляв акаунти опозиціонерів та, в принципі, там маніпулював видачею на платформі. Тому його навіть намагалися кенселити чи щось подібне. Ну і New York Times пише про те, що він, Дональд Трамп, підтримав пропозицію Маска щодо розширення програми видачі імміграційну візу H1B, тобто ось ця робоча віза з кваліфікацією. Ось такі сьогодні битви між республіканцями, і, до речі, Трамп все ж таки виявився не на шизовій стороні, і щоб зробити Америка Great Again, він все ж таки хоче залучити кваліфікованих працівників, тому виступає за таку міграцію, що доволі логічно, це допомагає американській економіці. Взагалі без цього Америка не була би такою, якою ми знаємо її сьогодні, і ця віза допомагає якраз приймати кваліфіковані кадри, щоб люди приїжджали на територію Сполучених Штатів, працювали на американські великі компанії, відкривали свої стартапи і так далі, і так далі. І наразі, напевно, та й справді у багатьох топових компаніях на топ-посадах доволі багато таких мігрантів, які якраз живуть по цим візам. Взагалі радикальні MAGA, вони прямо збожеволіли на питання міграції. Одне питання – це нелегали, які, в принципі, приносять суцільні витрати для американської економіки. Інше питання – це офіційні мігранти, які тим більше там кваліфіковані і які, в принципі, працюють на американську економіку та допомагають їй бути першою у світі. Тому і справді їх риторика досить дивна. Західні ЗМІ пишуть про те, що судно, яке Фінляндія затримала через обрив кабелів, ще й використовувалося для шпигунства. Пишуть на те, що на судні було знайдено обладнання, яке могло використовуватися для шпигунства на території країн НАТО. Ну а сам цей корабель пов'язаний із так званим тіньовим флотом Росії. Доволі цікава тенденція почала спостерігатися з цим тіньовим флотом Росії останнім часом, і справді останнім часом російськими кораблями трапляється все більше і більше цікавих проблем та цікавих їх затримань, хоча раніше цей флот фактично ігнорувався, хоча про його існування було відомо вже давно. Також нещодавно стало відомо, що Сполучені Штати та ЄС хочуть ввести якраз санкції проти цього тіньового флоту, можливо, якраз ця активність і пов'язана із тим, що будуть введені офіційні санкції. Знову ж таки питання, чому так довго на це не наважувалися, але з іншого боку, напевно, це буде непогано якраз перед перемовинами, які можуть відбутися між Росією та Україною. Ну і Рютте вже оголосив, що НАТО посилимуть присутність у Балтійському морі через інциденти з цими кабелями і після ось затримання цього корабля. В принципі, це також протидія проти проходу якраз російського тіньового флоту, тому що він там якось неофіційно пересувається, та будь-який корабель, який там буде проходити напівлегально, НАТО, в принципі, можуть затримувати, обшукувати та навіть арештувати.
Президентка Грузії Зурабішвілі у день інаугурації нового президента вирішила все ж таки добровільно залишити президентський палац. А вона заявила про своє рішення, що вона ось покинула будівлю, забравши з собою легітимність та прапор. Також заявила про те, що начебто діючій владі був дан шанс на перемовини, але ніхто до неї не звернувся, і вона ось просто покидає свій палац. Ну і у цей же день була проведена інаугурація ось цього Кавелашвілі, який стане новим президентом Грузії. Ну, президент Грузії наразі не така важлива посада, тому що Грузія парламентська республіка. Щодо цієї ситуації, то хочеться сказати тільки одне: що ж ти, фраєр, здав назад? Тому що Зурабішвілі раніше говорила, що вона не покине пост президента, поки не пройдуть перевибори, і що вона буде себе там вважати легітимним і так далі, і так далі. Але ось настав день, були там погрози, що її заарештують, і вона сама просто вирішила піти з поста.
საქართველოს პრეზიდენტის ფიცი.
კეთილდღეობისთვის, ჩემი ხალხის და მამულის აღორძინებისა და ძლევამოსილებისათვის. გილოცავთ ბატონო პრეზიდენტო.
Можливо, вона розраховувала на те, що частина істеблішменту грузинського її підтримує, але підтримки ніякої не було, тільки ось там невеликі протести були і, напевно... Ну і все, можна сказати, що реальна політична боротьба у Грузії закінчилася, і протести вже майже вмерли. Ну і ось остання цікава новина, що кандидат у канцлери Німеччини від Християн-демократичного союзу, а це якраз лідуюча партія наразі, заявив про те, що миротворців зможуть розмістити на території України, але тільки при узгодженні із Росією. Незважаючи на те, що вони раніше там строїли з себе таких яструбів і критикували постійно Шольца, насправді виявилося, що коли пішли вибори, то ні, вони не готові навіть вести своїх миротворців на територію України після закінчення війни, і треба там питати про це Росію, щоб вести миротворців на територію України. А кудись оця яструбиність християн-демократів поділась, хоча це партія Меркель, на що в принципі можна було сподіватися. Та й знову повторюю, що християн-демократи – це партія номер один у Німеччині наразі, і в принципі шанси на перемогу цього канцлера досить високі.
Запад все еще, к сожалению, я бы сказал, лучше, чем режим Владимира Путина. Но